Всім привіт! В цьому відео я покажу свої угоди за минулий тиждень, а також покажу статистику по торгових стратегіях, які я відторговував цього тижня. Я відпрацьовував дві стратегії, це перша з них відскок від лімітки від великого лімітного гравка, про яку я говорив в минулому відео, а також відпрацьовував пробой на зрив стопів, локальних хаїв та лоїв по різних монетках. Що ж, не будемо втрачати часу, давайте перейдемо до огляду моїх угод. Перша угода, яку я зробив шістнадцятого числа, була по монетці Doge. Ситуація виглядала ось так, до того як я її почав відпрацьовувати. Бачимо, що на часовичку монетка різко впала, чим вона сформулювала, сформулювала лой, і недалеко від неї був також лой на історії на часовичку. Ось так ситуація виглядала, як я її побачив, почав відслідковувати і далі, як я її відпрацював, давайте глянемо в цьому відео. Бачимо ось цей лой, про який я говорив. Монетка різко підходить, але мінус мій був в тому, що я не встиг розкинути свої лімітні заявки до того, як почалась активність, і я, бачите, кидаю практично вдогонку. Монетка вже підходить, а я тільки виставляю заявки на, на відкриття позиції. Ось, і зразу же починаю розставляти заявки на закриття. Йде різкий імпульс, мене бере в позицію. Я такого, звичайно, не очікував і виходжу по ринку. Ось. Угоду закриваю, закриваю в плюс, ось так вона виглядає по щоденнику. Забрав нуль цілих двадцять дев'ять сотих відсотка, не мало, не багато, якби в мене були б всі лімітки, я б забрав би набагато більше. Прийшлося скидати його, все решта, весь решта об'єм ось тут. Наступна ситуація була по монетці ай екс ес. Зараз я її покажу. Так. Ситуація е, дуже аналогічна. Є локальний лой, є е, уровень на часовичку, один другий, в пробой яких я хотів заходити. Ситуація починає відпрацьовувати. Підходить, починається невеличка активність, я вважаю, це дуже маленька активність. Забирає мене сквізом таким. І йде якісь такі непонятні рухи, немає ніякого прострілу, нічого. Йдуть непонятні рухи такі різкі, якісь я виходжу в практично без убиток. Ось так ситуація виглядає в щоденничку. На цій ситуації я віддав шість доларів двадцять три цента. Таких ситуацій цього тижня в мене було багато. Всіх я їх не буду показувати, задля того, щоб зекономити наш із вами час. Ситуації були зовсім ідентичні. Заходжу в пробой, пробоя не йде, виходжу з ситуації. І наступна ситуація наступного сімнадцятого числа була е, точно така ж сама, але зверніть увагу, я її заходив вже на тестовий об'єм в тисячу доларів, тому що я хотів навчитися відпрацьовувати цю ситуацію, бо бачу, що я так віддаю депозит.
Монетка забрала в мене три з половиною, майже чуть більше три з половиною долара і розмазала мій вихід на нуль цілих три десятих відсотка. Це є дуже багато і зовсім поганий результат. Е, наступна монетка, яку я відпрацьовував, це був біткоін. Ось так вона виглядала в момент, коли я побачив цю монетку. В пробой ось цих хаїв ми будемо заходити. Так. Ось відео. Ціна підходить. Підход трошки різкий. В такі підходи краще не заходити, але я рішаю зайти в цю ситуацію і давайте подивимося, як вона відпрацювала. Йде шикарнючий пробой, в мене чуть-чуть підвисає термінал, але бачимо, що лімітки забираються, лімітки збираються і в моменті давало навіть нуль цілих дев'яносто три сотих відсотка. Я намагаюся вийти по ринку і, власне, виходжу по ринку. Тобто термінал підвис, але по ринку мене скинуло. Так, в щоденничку ця ситуація нам показує всього-навсього два долара. Ось, але я взяв зовсім непоганий процент, нуль цілих тридцять чотири сотих відсотка. Заходив також на тестовий об'єм в тисячу доларів, комісію дав нуль цілих сімдесят один цент. В угоді пробув всього-навсього шість секунд, забрав гарну угоду, як для статистики піде, хоча прибуток зовсім мізерний. Наступний день у мене почався по угоді по Солані. Давайте подивимося цю ситуацію. Попередньо ми мали ось такий приблизно каскад рівнів. Бачимо, що зверху є гарний рівень з двома підходами на часовичку. Також бачимо ось ці лої, за якими, ймовірно всього, були гарненькі стоп-лоси. От за ними ми хотіли позбирати і взяти імпульс на цьому руху. Давайте подивимося, що з цього в нас вийшло. Виставили всі заявки, бачимо, що ціна вже непогано підійшла. Все підготували, все виставили. Ціна вже раз торкнулась, підходить знов повторно. Так, ціна підходить. Забираємо її лімітки, чуть-чуть відкачується назад. І я виходжу по ринку. Імпульсу ніякого не було, забрали лише дві лімітки, і решта прийшлося скидати по ринку. В щоденничку ця угода виглядає ось так. Solana, п'ять секунд в угоді, по процентах нуль цілих двадцять два сотих, по прибутку долар сорок п'ять. Заходив на тестовий об'єм тисячу доларів.
Наступна угода була по монеті Mana. Їх навіть була пара угод. В одній я був шість секунд, в другій я був дві секунди. Це практично беззбиткові угоди, там немає даже навіть на що дивитися, тому я цю ситуацію пропущу, так як ей екс ес, там точно така ж ситуація. Зайшов, імпульса немає, вийшов. Наступна монетка, яку я відпрацьовував, це є ді ігрек ді ікс. Давайте розглянемо цю ситуацію, вона на відскок від великої лімітки. Давайте подивимося, що у нас є. По факту, по факту біля круглого числа у нас є велика лімітна заявка. Вона знаходиться прямо під круглим числом долар сорок центів. Ми бачимо, що потрошки формується новий тренд. Тобто він якби за вуха протягнутий, але все ж таки він починає формуватися. І я вирішую зайти в цю позицію. Я виставляю лімітки, забираю одну мою лімітку. Ціна стоїть на місці практично, ніякого руху, нічого немає. Біткоін активно росте. Біткоін активно росте. Я бачу, що інструмент не сильно реагує на ріст біткоїна і не зміг на цьому рості е, зробити перехай. Але зверніть увагу, ви бачили тільки що, який великий об'єм вкинувся по ринку. І виходить, що учасник, який хотів купити по ось цій ціні, побачив, що ціна починає відскакувати і кидає цей об'єм по ринку. Ось бачите, по об'єму тут вісімнадцять, тут п'ятдесят шість, а тут всі двісті шістдесят одну тисячу монеток. Тобто це вкидається по ринку. Я на це відповідно реагую і переставляю стоп-лосс без убиток. Надіємося, що ціна з цього імпульсу вона піде ще трошки далі, але ціна починає вкатувати і я виходжу з цієї позиції. Ця ситуація виглядає в щоденничку ось так. В позиції я пробув одинадцять хвилин і вісім секунд. По процентах я забрав нуль цілих двадцять дев'ять сотих процента і прибуток получився два долара двадцять п'ять центів. Заходив на тестовий робочий об'єм, точніше на тестовий об'єм в тисячу доларів. І наступна ситуація, і остання на цей день була по монетці ефір. Це був звичайний закол рівня, кольнуло, не пішло, я вийшов. Все просто, цю угоду я показувати не буду. Наступного дня в мене була лише одна ситуація по лайткоїну. Ситуація була по стратегії відскоку від великого лімітного гравця. Давайте подивимося, як ми її відпрацювали.
Так, ми бачимо, що у нас формується знову ж таки невеличкий тренд. Ось це він. Хоча, <laughs> знову ж таки, він за вуха притягнутий, бо е, глобально це восходящий тренд. І появляється лімітна заявочка на шість тисяч монеток по ціні вісімдесят три п'ятдесят два. І я вирішую заходити в відскок від цієї ціни. Давайте подивимося, як ми відпрацювали цю монетку. Виставляю я ліміточку. Ціна підходить, забирає мене. І різко, красиво йде вниз. Зверніть увагу на біткоін, як він різко гарно почав падати. Я так стішився, якщо чесно, ну, думаю, повезло. Але тут біток починає відкатувати. Інструмент, відповідно, за ним. Але продовжує провалюватися. Так. Бачимо, що біткоін вже пробив свої лої. Він позбирав невеличку ліквідність за ось цими лоями. Я ще все ж таки не пробив. Точніше, мій інструмент Litecoin не пробив ці лої. Чекаємо, що ж воно буде далі. Тут я переключаюся часом ще на іншу монетку, за якою я відслідковував. Так. Ага. Пропустив момент. Так. І в один момент лімітну заявку забирають. Так, де воно? Ага, ось тут. Її забирають, я цю ситуацію бачу і, відповідно, реагую, виходжу зразу же по ринку. В цій ситуації мені вдалося заробити дев'ять доларів і тринадцять центів. Заходив я на повний об'єм. Як бачимо, що добре, що я вийшов, бо ціна ще чуть-чуть пішла вниз і вибила би мене без убитку. Наступний день, двадцяте число, у мене почалося з випадкового кліка по ефіру. Випадково клікнув і зразу вийшов по ринку. Наступна ситуація в мене була по монетці F I L. Це була відскок від великого лімітного ігрока. Давайте подивимося, що ми бачимо. В стакані спота в нас знаходиться велика лімітка на круглому числі приблизно на чотириста тисяч доларів. І ми бачимо, що формується вже тренд. Ось хай, який пройшли, і пішли далі. Тобто заход по тренду. Ми заходимо на повний робочий об'єм. Ціна підходить, забирає дві моїх лімітки, тобто половину об'єму. І йде. В цьому моменті я бачу, що Так, що ціна вже заколола ось цей хай, тобто і далі не пішла. Я розумію, що далі може бути відкат, тому я вирішую не заходити вже на повністю весь об'єм, а тягнути цю ситуацію вже на половину об'єму. Тут я розкидаю дві лімітки, часто так роблю, це називається якби на халяву. Ми бачимо, що я поставив ціну на три пунктика нижче від круглого числа. Для чого? Для того, щоб якщо стакан фьюч-, фьючерса він випадково проскользне трошки вниз, то корелятор, який корелює стакан спота і стакан фьючерса, він вирівняє ціну. Тобто це вийде тих декілька пунктів просто на халяву. Ось так, я виставив таких дві ліміточки, якщо буде простріл, мене забере і я одразу вже скину його по ринку, як ціна вернеться. Так, бачимо, що ціна справді починає підходити, забрало сорок монеток моїх. Так, знов торгується на місці. Дозабирає весь мій об'єм. Бачите, як цікаво. Получається, сюди ціна підійшла, забрала тільки триста вісімдесят монет, сто дванадцять з яких, чи сто тринадцять з яких є мої. А нашу лімітку вже потрошки роз'їдають. З дев'яноста двох тисячі монет залишилось тільки сімдесят. Так, я одразу вже ставлю лімітку чисто на закриття того, що я підібрав знизу. Ціна її закриває. Починається непоганий рух в мою сторону, біткоін розвертається. Вроді все так гарно виглядає, я вже перечуваю свій take profit, як воно все гарно піде. Але не тут то було. Так. Зверніть увагу, що є вже невеличкий плюс, це практично безубиток, але в моменті пропадає лімітка. Ось дивіться. Пропадає велика лімітна заявка, і я цього не, не побачив, бо я дивився на стакан бітк... на графік, вибачте, біткоїна. Що ж там відбувається? І в моменті я міг закривати цю позицію в нуль вісімнадцять плюс, щоб покрити комісію і забрати невеличкий дохід. Але я це пропускаю. Після того, як ціна вкатує, я починаю звертати увагу, що воно відбувається, бачу, немає лімітки, виходжу по ринку. На цій ситуації мені я віддав, я віддав три долари сімдесят дев'ять центів, з яких три долара і двадцять центів лише на комісії. Тобто я закрив ситуацію практично в безубиток. Бачимо, що ціна далі полетіла вниз, вниз, вниз. Я дуже правильно вийшов, хоча треба було вийти раніше.
А для тих, хто хоче економити на своїй торговій комісії, я пропоную зареєструватися на Binance по моєму реферальному посиланню під цим відео, і ви отримаєте цілих десять процентів на свою, на знижку на свою торгову комісію. Реєструйтесь і економте на комісії. Наступна угода була по ефіру. Давайте подивимося, як ми її відпрацювали. Було декілька хаїв, а точніше їх чотири, чотири локальних хая, в пробой яких я вирішив заходити. Закривав позицію частинами. Ціна підходить. Забираю мою лімітку. Починає йти невеличкий пробой. Забираються дві моїх лімітки на закриття, три навіть. Ціна вкатує, і я закриваю позицію. Ця ситуація в щоденнику виглядала ось так. Забрав нуль двадцять один процент, як для ефіра це зовсім непогано, але по доларах це вийшов один долар сорок три цента, тому що я торгую на тестовий об'єм. Наступний день, субота, в мене почався з пробою по біткоїну. Давайте подивимося, як ми це відпрацювали. Є в нас гарний ріст біткоїна. Так, бачимо, біткоін активно виріс, сформував хай, і до нього ціна підійшла, піджалась, і в пробой цього хая я планую заходити. Ціна торгується під ним, підходить, забирає мене в позицію. Йде надзвичайно красивий імпульс, збирає всі мої заявки. І залишок я викидаю по, по ринку. Ситуація надзвичайно красива, шикарний просто пробой. Мені дуже він сподобався. В щоденнику ця угода виглядає ось так. Вдалося забрати нуль тридцять два процента, для біткоїна це супер результат. І по доларах це знову ж таки вийшло зовсім небагато, так як я заходив лише на тисячу доларів тестовий об'єм, для того, щоб наторгувати ситуацію і понять, як її відпрацьовувати. Наступна угода в мене була по ефіру. Так само був пробой, він не пішов, я зразу же вийшов, не будемо зупинятися на ньому. Е, ще наступна угода в мене була знову ж таки по ефіру, але це був ножик. Цікава ситуація. Давайте подивимося.
Е, хто, можливо, пам'ятає цей момент, ефір дуже-дуже сильно просів, дуже сильно впав, пішов за біткоїном. І я вирішив зловити ножик чисто на тестовий об'єм сто доларів. Стакан дуже активний, надзвичайно активний стакан. Я бачу, є зупинка, я входжу по ринку, починають відкуплятися. Так, ось я входжу по ринку. Ціна зупинилася, стоїть на місці. Потрошки починає йти в мою сторону, я переношу стоп в безубиток. Переношу стоп по руху ціни. Вже виходить непоганий в плюс майже в процент. Але ціна вкатує, вибиває мене по стоп-лосу. Ось так. Закриваю позицію, <laughs> невеличкий бонус, який в щоденчику виглядає ось так. п'ятдесят один цент до мого основного рахунку. Ну, невеличкий бонус. Ось. Наступна угода в мене була по монетці сі ар ві. Це була формація на відскок від великої лімітки. Е, бачимо, що немає тренду. Хоча, ну, знову ж таки, з пальця витягнуто, що ось тут починає формуватися тренд. Ну, це не тренд, це не стопроцентна ситуація. Я заходжу в позицію. Заходжу в позицію на сто доларів. Так, забрало мене. Я підставляю ще... Ой, пробачте, не сто, а тисячу доларів. Я підставляю ще тисячу. Але бачу, що ціна провалюється. За один момент відкусили шістдесят шість тисяч. Ось, зверніть увагу, стакан спота. шістдесят шість тисяч відкусили за буквально секундочку. Я тут же приймаю рішення скидати тисячу, половину об'єму в безубиток. Закриваю її в безубиток, в позиції стою лише на тестовий об'єм, об'єм тисячу доларів. Так. Ціна торгується біля лімітки. Йде трішки вверх. Я вирішую не сидіти, не чекати цю позицію і вирішую виходити по ринку. Просто виходжу по ринку, бо ситуація була надзвичайно негарна і надзвичайно вона мені не подобалась. В такі ситуації взагалі краще не заходити, і мені просто повезло, що я забрав невеличкий прибуток.
Мені просто повезло. Но це не технічно, не красиво, в таке краще взагалі не заходити. По результаті я забрав майже два долара в цій угоді, нуль цілих п'ятнадцять сотих процента. На комісію віддав один долар. Так як я обіцяв на початку, я вам покажу зараз результат моїх угод чисто по кожній із стратегій. Для себе я веду ось таку вкладочку в своєму щоденничку. Детальніше про щоденник я запишу наступне відео, там я все дуже детально розкажу. Але в нас виходить, що за цей тиждень ось по стратегії в пробой я заробив п'ять доларів п'ятдесят один цент, тобто ця стратегія вона вийшла в плюс. А по стратегії отбой від лімітки по тренду я теж заробив сім доларів. І в загальному ця стратегія теж виходить в плюс. Ножик забрав теж нуль п'ять, <laughs> це пів долара чисто бонусом. Приємно. В результаті цього тиждень в мене виходить ось такий. Я закриваю п'ятнадцять з половиною доларів. По днях воно виглядає ось так. Два дня мінусових, чотири яких є плюсових. Жаль, що я відпрацював це все на тестовий об'єм. Якби я працював на повний об'єм, був би результат набагато цікавіший. Але про це ж знову ж таки я запишу наступне відео. Я хочу навчитися відпрацьовувати ситуацію, а тоді переходити на повишений об'єм. Так сказати, набити статистику. Про статистику наступне відео, дочекайтесь, будь ласка, ми його запишемо. На цьому огляд моїх угод за цей тиждень підійшов до завершення. Дякую за увагу, що побули зі мною до кінця, додивились це відео до самого завершення. Е, якщо не важко, напишіть, будь ласка, в коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось в цьому відео. Е, можливо, як вам такий варіант подачі відео. Можливо, мені треба на чомусь загострити свою увагу, а на чомусь, можливо, швидше потрібно якось подати це все. Можливо, я щось упускаю і вам було б ще цікаво щось подивитися, то напишіть, будь ласка, в свій коментар, дайте, будь ласка, якийсь такий фідбек, щоб я знав, як мені розвиватися, щоб я знав, як рухатись. Я тільки починаю, мені потрібно знати свої мінуса, в першу чергу для того, щоб в майбутньому їх не повторяти. Всім дякую увагу, всі... за увагу, всім пока-пока.